У Кам'янському районі знайдено тіло депутата від «Батьківщини». Що каже про це обласна поліція?
Ще працюють поліцейські, вони проводять огляд місця події, збирають речові докази, проводять всі необхідні слідчі та оперативно-розшукові заходи для встановлення осіб або особи, причетної до вказаного злочину.
Заходились прибирати. У Кам'янському тривають масштабні роботи після осінньо-зимового періоду.
Люди працюють у всіх куточках нашого міста. Я звертаюся до керівників підприємств та організацій всіх форм власності приводити до ладу свої об'єкти та свої території.
двадцять вісім мільйонів гривень вкладено у ремонт лікарні Кам'янського. Замінено все – від вікон до сантехніки.
Вони такі розкішні, і буде пацієнтам, пацієнтам тут добре, і нам приємно.
Завершуємо березень. Чим відзначився останній тиждень у нашому місті, дивіться у підсумковому випуску вже на YouTube-каналі. Підписуйтесь на МІС ТВ.